Дивіться, дельфіни!
Швидше, швидше. Часте та болісне сечовипускання перетворило туалет на набридливу ідею.
Це допоможе.
Гентос знімає запалення та повертає вас до нормального життя. Про туалет думки турбують? Гентос. Простатиту ні.
Найкращий вокальний гурт України та СНД «Man Sound». Ювілейний концерт за участю Тіни Кароль, Віктора Павліка, ТНМК, Дмитра Клімашенка. 27 квітня. Жовтневий палац. Срібний голос Росії діапазоном у 4 октави. Яскравий і непередбачуваний Сергій Пєнкін. Найепатажніше шоу року. 23 квітня. Палац Україна.
Театральна компанія Бенюк і Хостікоєв, фармацевтична фірма Дарниця
та Райфайзенбанк Аваль презентують
Анатолій Хостікоєв, Богдан Бенюк, Наталя Сумська у комедії «Сеньор з вищого світу»
та у національній прем'єрі «Задунаєць за порогом»
у театрі Лесі Українки
27 та 28 квітня.
414 69 71 234 42 23.
Люблю подарунки від Експобанку.
Приходь до Експобанку та отримуй літо в подарунок. В кожному вкладнику гарантовано незабутній відпочинок в аквапарку «Термінал». Справжнє літо дарує Експобанк.
Партнер показу Комітет сприяння правоохоронним органам України. 8 років бездоганної репутації. Ваша безпека – наша справа.
Добрий вечір. Як завжди, о цій порі на п'ятому каналі народне ток-шоу «Майдан. Якою бути Україні». Ми підсумовуємо тиждень, що добігає кінця, а також моделюємо події на тиждень наступний. І сьогодні до розмови ми запросили таких народних депутатів. Олег Ляшко, народний депутат, блок Юлії Тимошенко. Добрий вечір. Юрій Костенко, народний депутат, Наша Україна, Народна самооборона. Вітаємо вас. Олег Надоша, депутат від партії регіонів. Добрий вечір. І позафракційний депутат Тарас Чорновіл. Вітаємо вас. Також разом з нами сьогодні і експерти. Радий вітати у цій студії Олексія Гараня, професора Києво-Могилянської академії, школа політичної аналітики. Добрий вечір. І разом з вами Вадим Денисенко, головний редактор газети «Коментарі».
Андрій Новак, також економіст, присутній сьогодні на нашій програмі, і завідувач редакції інформаційних програм Радіо Ера Роман Чайковський. Добрий вечір, колего. На Хрещатику у Києві разом з Яною Конотоп збираються зараз небайдужі громадяни. Ми долучимо їх до розмови трохи згодом. А на початку нашої розмови давайте нагадаємо, що сьогодні у Польщі попрощалися із президентом Лехом Качинським, який тиждень тому загинув в авіакатастрофі над російським Смоленськом. Разом з ним загинула і його дружина, також низка польських високопосадовців. Загалом з життя пішли 96 осіб. Прошу вшанувати пам'ять жертв катастрофи. Дякую. Отже, повертаючись до теми нашої сьогоднішньої зустрічі, на початку традиційне наше інтерактивне опитування. Сьогодні воно звучить так. Хто в змозі покращити ваше життя? Якщо вважаєте, що влада, дзвоніть першим номером телефону. Якщо ж опозиція, ваш номер телефону другий. Якщо ви розраховуєте тільки на власні сили, тільки на себе, дзвоніть третім номером телефону. Отже, традиційно нагадаємо тиждень у цитатах.
Цей соціальний закон, підкреслюю, розглядався в лютому тільки цього року, був внесений у 2008 році. Янукович стояв на позиції, і ми стоїмо на тому, що 8 жовтня 2009 року ми проголосували закон про підвищені соціальні стандарти. Коаліція просила, щоб дати нам можливість відтермінувати друге читання, тому що привести цей закон відповідно до регламенту. Ось чому ми не проголосували за те, щоб сьогодні негайно робити це.
Зруйновані всі економічні процеси, зруйнована архітектура бюджету, зруйнована відповідність видатків доходів. Це результат руйнівної бюджетної політики попереднього уряду.
Хочемо звернутися зараз до влади з вимогою терміново на цьому тижні подати програму діяльності уряду і подати проєкт бюджету на 2010 рік. Сам факт неподання проєкту бюджету на 2010 рік до Верховної Ради не є причиною відсутності ціни на газ.
Вот презентация проекта закону України про державний бюджет України на 2010 рік.
Он готов. Единственное, что здесь рассчитана цена при подготовке бюджета была. Цена на газ – это 337 долларов США за 1000 кубов. Затянули этот процесс подачи бюджета для того, чтобы все-таки закончить переговорный процесс с нашими коллегами из России.
Завдяки солодким обіцянкам, які лунали з кожного телеканалу протягом усієї виборчої кампанії, порожнім запевненням про збільшення зарплат, підвищення пенсій, захмарне збільшення допомоги молодим матерям отримана перемога на президентських виборах. Насправді ж всі ці чисельні блага, обіцянки манни небесної виявилися цинічною брехнею.
Я не получил пока ответа от вас в плане компенсации цены на газ. Этот вопрос волнует сегодня Украину.
Обсудим обязательно, в том числе и газовый вопрос, потому что это тема, которая действительно является для Украины очень важной. Мы это понимаем, несмотря на то, что у нас действуют ранее подписанные соглашения.
Отже, програма дій уряду, її повна назва «Державна програма соціального та економічного розвитку України на 2010 рік». І серед її основних пріоритетів можна виділити зниження податкового тиску на малий та середній бізнес, оптимізація держвидатків, зменшення дефіциту пенсійного фонду, підготовка інфраструктури країни до євро. Тим часом бачимо, що опозиція в особі блоку Юлії Тимошенко критикує цю програму за невідповідність соціальним обіцянкам президента Януковича. Пане Олеже, до вас перше запитання. Якщо це так, то чому? Якщо ні, то прокоментуйте.
Ну, я вважаю, що ще сьогодні взагалі рано критикувати щось. Програма тільки з'явилася в ефірі, з'явилася в Верховній Раді, і вона прийнята сьогодні Верховною Радою. Програма – це є узагальнений документ. Це наміри керівництва країни по виходу із кризи. Подальша доля цієї програми по кожному її пункту на себе бере відповідне міністерство або відомство і насичає цю програму конкретними цифрами, конкретними програмами, які воно буде виконувати. До речі, якраз ця програма на сьогоднішній день передбачає близько 112 цільових програм. І кожне міністерство, яке буде контролювати ці цільові програми, повинно дати а. Цифрові показники, б. Сроки виконання, в. Результати економічні. І тільки після цього можна говорити взагалі про якусь критику. А сьогодні я впевнений, що більшість, яка сьогодні завзято критикує цю програму, і навіть Сергій Соболєв, не читаю, але я вже проти, якраз і говорить про те, що сьогодні просто функції свої опозиція виконує. Вона критикує, але нічого не робить. Ми робимо. Ми за ці роки практично Зробили так, що ця програма нарешті побачила світ. І вона якраз і є передумовою прийняття бюджету, як і повинно це бути, до речі. Тому я вважаю, що сьогодні треба зачекати критиків і застерегти їх, щоб поки що рано кричати. Давайте зачекаємо, поки ця програма вже побачить світ у вигляді цільових програмних документів, які нададуть уже відомства і міністерства.
От, власне, щодо цієї програми, і вже згаданий вами опозиційний прем'єр Сергій Соболєв сказав, що якщо відкинути ті 3-4 сторінки звинувачень, ми побачимо практично ті заходи, які впроваджувались в життя урядом Юлії Тимошенко протягом 2 років.
Зачекаємо якийсь результат, а потім і давайте критикувати вже.
Це питання до вас, пане Олеже.
Знаєте, якби опозиція навіть і хотіла ознайомитися з цією програмою, як от дорікає колега Надоша, що опозиція не читала, ми її справді не читали, бо в середу уряд прийняв на засіданні цю програму, а в четвер зранку вона вже була в залі Верховної Ради. Тобто це нонсенс. Відповідно до закону про комітети Верховної Ради, про регламент Верховної Ради, державна програма соціально-економічного розвитку не плутати із програмою дій уряду, це абсолютно різні документи. Програма дій уряду, коли вона приймається, це дає на рік індульгенцію уряду працювати. А державна програма соціально-економічного розвитку перед тим, як бути винесена до залу, мала була б розглянута в комітетах, зокрема в бюджетному, який я представляю, в інших комітетах. Нічого всього цього не було. В середу розглянули на уряді, в четвер кота в мішку занесли до зали Верховної Ради і, не читаючи, проголосували. А навіть те, що ми встигли прочитати, звичайно, викликає песимізм, бо там справді дуже багато пустих речей. Ну от на що я звернув увагу? Доручення, от Олег каже, там 112 чимось програм. Доручення міністерствам і відомствам підготувати необхідні законопроекти, там, термін виконання, четвертий квартал 2010 року. Програма називається «Державна програма соціально-економічного розвитку України на 2010 рік». Тобто про який розвиток України йдеться на 2010 рік, коли вони збираються тільки на виконання цієї програми робити там законодавчі акти і термін їх подачі четвертий квартал 2010 року. Це один із прикладів, який показує, що ця програма насправді пуста і нічого від неї громадянам країни чекати не варто. Вони, якби ми не заперечували, вони б її в четвер вже прийняли б у цілому, але ми подали свої пропозиції. Я сподіваюся, що якщо нинішня влада врахує ці пропозиції, можливо, ця програма тоді набуде сенсу, бо вона справді має бути дороговказом. Я хотів би, до речі, звернути увагу, що коли уряд Тимошенко подав до Верховної Ради Державну програму соціально-економічного розвитку, опозиційний тодішній Кабмін під головуванням Віктора Федоровича Януковича подав свої пропозиції, і понад 90 пропозицій опозиції були враховані урядом у цій програмі. Ми сподіваємося, що нинішня влада подасть такий же приклад і враховуватиме пропозиції опозиції.
Пане Юрію, щодо наповнення цієї програми розвитку країни.
Загалом я відношуся до програм, в тому числі тієї, яку подав діючий уряд, досить скептично. Чому? Тому що Верховна Рада України за роки незалежності ухвалила більше ніж півтора десятки програм соціально-економічного розвитку, але стан української економіки свідчить, що ці всі програми не мають жодного впливу на економічну політику української держави. І свідченням цього є стан доходів, які формує українська економіка у державному бюджеті. На 48 мільйонів населення громадян України ми маємо всього-навсього 37 мільярдів доларів. Для порівняння, та ж Польща на 38 мільйонів має майже 150 мільярдів доларів доходів. Отже, не в програмі річ, а у політичній волі більшості проводити системні реформи. Я нагадаю, що програма економічних трансформацій у Польщі була написана на декількох сторінках прем'єр-міністром Бальцеровичем, але її політична реалізація дала сьогодні такий високий рівень життя пересічному полякові. Тому я б всю програму соціально-економічного розвитку України на декількох сторінках виклав, як пропонувала Українська народна партія, де виклав би пріоритети. Зокрема, без розвитку малого і середнього підприємництва ми не будемо мати ринкової економіки. В Україні, нагадаю, це 8%. Без енергозабезпечення ми завжди будемо кивати на Росію, що дорогий газ і українська металургія і хімія – банкрути. Без сільського господарства, бо Україна знаходиться у дуже сприятливих кліматичних умовах і, маючи 40% світових запасів чорноземів, здатна збільшити доходи лише від ефективного сільського господарства разів у 5 доходів державного бюджету. Без транзитного потенціалу ми також ніколи не будемо мати достойне життя. Зв'язаний транзитний потенціал сьогодні оцінюється експертами у 30 мільярдів доларів. Це майже те, що сьогодні має українська держава. Візьмемо туристичну галузь, та ж сама ситуація. Ці питання 18 років не розглядалися жодним урядом, попри те, що програми писалися і по 140 сторінок, і по 140 завдань міністерствам, але результат реалізації цих програм дуже невтішний. Тому треба принципово змінювати волю влади до реалізації економічних і політичних реформ.
От ви сказали про політичну волю більшості реалізовувати цю програму. До вас, пане Тарасе, до представника цієї більшості.
Знаєте, отут я з першого слова хочу все-таки відразу погодитися з Олегом Ляшком, що це не є програма дій уряду. Це є програма соціально-економічного розвитку, яка об'єднується фактично законом про держбюджет, яка повинна бути внесена, розглянута, прийнята до закону про держбюджет, щоб на основі неї фактично ми могли формулювати, на які цілі дійсно пріоритетно мають йти гроші, яким законодавчим чи відповідно адміністративним наповненням ті гроші будуть адмініструватися, використовуватися і тому подібне. Тому в даному випадку ми маємо достатньо технічний, не стратегічний документ, але в ньому є все ж таки постановки наступної градації. Перше, Проблеми, які існують. Друге, конкретні завдання, які розписані дуже скучною мовою. В четвертому кварталі міністерству такому-то розробити таку-то проект постанови, в другому кварталі там, чи в третьому кварталі внести, розробити такий-то проект закону, провести такі-то, такі-то заходи. Це програма заходів. Вона можна було виписати зовсім по-іншому і бюджетний кодекс, і законодавство, і взагалі цю програму не приймати в Верховній Раді, а вважати її, ну якби в нас була практика, що обов'язково уряд і коаліція обов'язково, і ніяких інших варіантів не може бути, мусить прийняти програму дій уряду. Ми знаємо, що кілька років не було програми дій уряду, якось ми жили. Тому очевидно, що логічно, що така програма затверджується законом. Якби у нас святою святих була програма дій уряду, де дійсно те, що Юрій Іванович каже, стратегічні завдання, виставляється і їх виконання, і все інше, то тоді технічний план їх розробки і виконання не обов'язково було би законодавчо закріплювати. А в даному випадку тут розписані крок за кроком, що в кожному розрізі будь-якої програми, по кожному розрізі будь-якого напрямку, сектору, будь-якого міністерства має робити влада. Це можна критикувати, можна говорити, що там чогось немає. Очевидно, що це буде правильно, тому що програма приймається фактично в пожежному порядку на фоні тільки вивчення тої бюджетної колосальної діри, яка є в Україні. І критика її не просто доречна, а потрібна, тому що дійсно, ну, скажімо, член бюджетного комітету, один з керівників бюджетного комітету Олег Ляшко може сьогодні знати, і представник фракції БЮТ може знати про стан державних фінансів на сьогоднішній день, можливо, навіть більше, ніж діючий міністр фінансів, бо він мав доступ до всієї інформації, а ми, скажімо, до неї отримали доступ тільки після створення коаліції. Але я вже завершую. Проблема в тому, що, ну, критика, вона мусить мати за собою якусь ціль. Просто покритикувати, ну, виглядатиме смішно. Подивіться на рівень отого, що озвучено. Пан Олег говорить, що програма пуста і нікудишня, нікчемна. Сергій Соболєв, прем'єр тіньового уряду, говорить, що програма, крім перших сторінок, де критикують владу, це програма Юлії Тимошенко. То, вибачте, ви між собою домовтеся.
Пане Тарасе, давайте три крапки тут поставимо зараз, тому що чекає Хрещатик.
Арсеній Яценюк позавчора, я закінчую, на одному ефірі сказав заяву, що там немає таких-таких речей, які насправді є. Тобто доказав, що він взагалі її не читав.
Давайте людей долучимо, які зібралися на Хрещатику, до нашої розмови, що вони можуть самі привнести, можливо, всю програму розвитку країни. Прошу, Яно, вам слово.
Доброго вечора глядачам п'ятого. Вітаємо присутніх в студії гостей. На Хрещатику достатньо громадян, які готові висловити свою позицію. Ну і, звісно, поставити питання нашим сьогоднішнім співрозмовникам. Пан Валерій почне, прошу.
Шановна студія, нам сподобалось початок вашої дискусії про розвиток місцевого бізнесу, мається на увазі малого і середнього. Але в мене запитання до вас всіх. Скажіть, будь ласка, яким чином можна в населеному пункту Чернігівської області, чи Вінницької області, чи Луганської, оцей малий і середній бізнес розвивати в населеному в селі? Скажіть, будь ласка, коли зараз в селі йде занепад, нам всім відомо, що Україна може лише через сільське господарство, мається на увазі аграрний сектор, бути економічно розвинутою країною, одною з кращих у світі. Ми знаємо про наші чорноземи. Але яким чином, чи здатний нинішній уряд Який не має фахівців в цій галузі, а ми про це знаємо, дійсно зробити Україну і українською, і зробити так, щоб Україна була одним із кращих експортерів сільського мається продукції. Тому що в селі знищується велика рогата худоба, вже одні лише кози, які дають 5 літрів молока, в майбутньому нас це чекає. Чи здатний мене ще уряд, нинішній уряд, вивести Україну одну із кращих в світі аграрною?
Почули питання ваше. Продовжить пан Едвард, прошу.
Я хотел бы спросить у депутатов, представителей партии регионов, каким образом правительство собирается развивать в стране внутреннее производство. Без внутреннего производства не будет ни нормального сбора налогов, не будет нормального бюджета. Это все понимают. Наша страна является сырьевым придатком Европы. Кроме металла, труб и химических удобрений, мы ничего не производим, мы дешевой рабочей силы. Вы чайника и утюга украинского производства не купите. Заводы в Киеве стоят и также по всей Украине. Что для внутреннего производства собирается делать правительство?
Зрозуміли питання. Рухаємось далі. Пан Володимир Петрович, прошу.
Добрий день. Я хочу поставити таке питання. От ми якихось 25 років тому жили в системі, де за плани і програми відповідали і несли відповідальність, іноді жорстку. При суверенній Україні ми бачили кілька президентів, кілька урядів, дуже багато програм, які жодна не була виконана. То я хочу поставити питання, хто і чим і як буде в черговий раз відповідати, якщо програма не буде виконана? Чим? Майном, свободою, посадою або хоча б з партії, може, виженуть.
Почули надзвичайно важливе актуальне питання. Продовжить пан Петро, якщо я не помиляюсь. Тут прошу.
Добрий день, шановна громада. Я хотів би звернутися фактично до народних депутатів, особливо до Тараса Чорновіла, він, мабуть, скаже, коли ви повернетесь в гривневий коридор, тому що фактично всі ви, весь уряд, вся Верховна Рада, ви живете в валютних коридорах, в доларі, в євро, а гривня до того принижена, фактично тільки в гривні, в гривневому коридорі, от живе все населення України. А ви поза гривневим коридором. Дайте відповідь.
Почули вас. І пані Агафія, прошу вас.
Добрий вечір, студія. Я приїхала з Тернополя, з Козівського району, але я в Тернополі живу. Мені вже 81 рік. Ну я приїхала звернутися до тих депутатів з теперішньої опозиції, що переходять в коаліцію. Мої діти, внуки дали за вас 21 голос, а ви їх зрадили. Прошу вас, поставте ті права там, де ви присягу приймали, а саме ідіть і на ринку торгуйте віниками, бо ви недостойні бути при владі.
Я вас прошу, ви обіцяли, що ви будете чесно, гідно виконувати. А що сталося, нездостойні бути, вас треба відсторонити від влади.
Пані Агафія, якщо є питання, озвучуйте.
Так, дайте мені відповідь на це. І запитую районів, звертаюсь до районів. Ви тільки стали при владі, ви обіцяли, що ви добавите пенсії, а ви вже мені скоротили. Тільки сте стали і скоротили. Навіщо? За це, що я маю багато дітей, учасник війни, багато
Поясніть, як скоротили, чи, ну, в цифрах.
В цифрах на 10 гривнів. Ні, чи на 20, я вже забулась. Найже буде на 10, ми там додвачили. Навіщо? Дайте мені відповідь, за що і навіщо ви мені скоротили пенсію. Дуже дякую за відповідь.
Дякую вам за запитання, дякую за запитання всім, хто їх озвучив. Ну і, звісно, передаємо слово студії, щоб почути реакцію.
Дякую, Яно, дякую нашим співвітчизникам. Відповіді на ці запитання після невеличкої паузи.
Увага, акція! Я, головний пивовар, шукаю собі наступника, щоб розділити свій спадок між шанувальниками пива «Львівське». Ось три найкращі майстри. Обирайте одного з них – Богдана, Романа або Тараса. Переможе той, хто збере найбільше ваших голосів. І тоді він розділить між вами 100 тисяч гривень щотижня і 1 мільйон гривень наприкінці. Львівське! Отримайте спадок пивовара 8 мільйонів гривень. А також шукайте гроші під кришками.
Люди вірять, що в оселі, де ластівки звили гніздо, будуть злагода і добробут. Там, де вони з'являються, люди живуть у достатку. Укрсиббанк – частина групи BNP Paribas, шостого найміцнішого банку у світі. Це найбільша фінансова група, представлена в Україні. Обирай позитивні зміни. Укрсиббанк BNP Paribas Group. Банк позитивних змін.
Дякую. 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 Дякую.
На здоров'я.
Дякую.
Мами розуміють, а діти відчувають. Наша ряба – натуральна курочка з чудовим смаком.
Київський національний університет культури і мистецтв оголошує набір студентів за спеціальностями: юрист, економіст, журналіст, міжнародні відносини, спеціаліст public relations, менеджер міжнародного туризму, готельно-ресторанного, модельного та шоу-бізнесу, документознавець, дизайнер інтер'єру, одягу, середовища, культуролог, музеєзнавець, книгознавець, артист-вокаліст, хореограф, режисер, актор театру та кіно, оператор, звукорежисер, диктор та ведучий телебачення. Телефон приймальної комісії 285 85 27.
Дивіться, дельфіни!
Швидше, швидше. Часте та болісне сечовипускання перетворило туалет на набридливу ідею.
Це допоможе.
Гентос знімає запалення та повертає вас до нормального життя. Про туалет думки турбують? Гентос. Простатиту ні.